Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо вивчати Туреччину як туристичний напрямок з туроператором Join UP. Сьогодні наш урок присвячений курортам Анталійського регіону Туреччини, а саме Белеку, Сіде та Аланії. І почнемо ми з Белеку. Белек знаходиться в 40 кілометрах на південний схід від аеропорту Анталії. Тому трансфер до готелей пройде майже непомітно. Це найреспектабельніше та найдорожче місце відпочинку в Туреччині. Тут люксові готелі, території яких можна порівняти з розміром міні-держав. Дорогі ресторани, поля для гольфу та стоянки для яхт. Якщо ви хочете все найкраще, ласкаво просимо до Белеку. Белек є негласною турецькою столицею гольфу. Він дає можливість відкривати для себе нові гольф-поля цілий рік, оскільки за кожним з 16 полів, які збудовані на курорті, стоїть розкішний п'ятизірковий готель люкс рівня. Белек також відомий як великий спа-курорт регіону. Тут знаходиться 7 джерел мінеральних вод. Більшість природних пам'яток і ландшафтів розташована за межами міста. Ви можете відвідати стародавнє місто Аспендос та Перге, головну площу Белеку та найпопулярніший парк розваг The Land of Legends. Основний контингент відпочиваючих досить забезпечені люди середнього та старшого віку і, звичайно, спортсмени. Готелі тут всі з великими територіями, з масою розваг для активного відпочинку, в тому числі зі своїми гольф-полями та клубом верхової їзди. Спортсмени з усього світу обирають Белек для проведення весняних зборів міжнародних футбольних команд. Белек потопає в зелені кедрів, сосен та евкаліптів. Місця тут заповідні, у лісах водяться рідкісні птахи та тварини, вода в морі чиста, пляжі мають блакитні прапори. Розкішна піщана смуга простягається майже на 20 кілометрів, вхід у воду скрізь пологий, що особливо цінують туристи, які приїхали на відпочинок до Белека з дітьми. Головні чотири пляжі курорту – це Кадріє, там відпочивають гості лише з п'ятизіркових готелей, пляж повністю піщаний, подекуди зустрічається галька, пляж довжиною приблизно кілометрів 6. Наступний пляж Богаскент, Східна та західна частина цього пляжу зайняті п'ятизірковими готелями на першій лінії, однак центральна частина вільна для відвідування будь-яким туристам. Центральний пляж Белек – відмінний пляж, досить зручний. Щоправда, він завжди зайнятий і вхід людям з інших готелів платний. Пляж також піщаний, подекуди вхід у море гальковий. Пляж Кумкой взагалі це дикий пляж, але його західна частина заброньована готелями, і потрапити на решту частину пляжу досить важко. Довжина пляжу близько 2 кілометрів, покриття таке саме, як і на сусідніх пляжах. У Белеку практично немає тризіркових готелей, тільки готелі 4-5 зірок, більшість має велику територію та розташовані на першій береговій лінії без доріг, без променадів. Відповідно, готелі мають свої власні пляжі з усіма зручностями на них. На курорті є готелі, що працюють цілий рік. В основному це елітні преміальні готелі та клуби. Унікальні послуги, високоякісний сервіс та вишколений персонал, який вгадує всі ваші думки. Це все про Белек. Сезон у Белеку з початку травня до середини жовтня, навіть якщо море ще або вже прохолодне, для вашого комфорту в готелях є басейни, що підігріваються, і різноманіття розваг дозволяє не звертати увагу на те, що ще некомфортно купатися. Починаючи з червня, зручно купатись і в морі, вода плюс 24, до розпалу літа вона прогрівається до 27 градусів. Пляжі в Белеку, піщано-галькові та піщані, майже всі вони відзначені блакитним прапором, а деякі навіть вважаються заповідниками. І на заключення підсумуємо. Белек є ідеальним курортом для тих, хто не готовий йти на компроміс щодо якості відпочинку, а статусність займає не останнє місце. Рухаємось далі на схід і потрапляємо до Сіде. Курорт Сіде від аеропорту Анталії знаходиться за 70 кілометрі прямо за курортом Белек. Щодо пам'яток, за цим показником Сіде отримує найвищий бал. Це музей просто неба. Місто засновано стародавніми греками. На підтвердження тому тут залишилось багато історичних артефактів та свідчень. Храм Афіни, амфітеатр, стародавні лазні, акведук, храм Аполлона, торгова площа Агора та багато інших цікавих артефактів. Стародавнє місто Сіде розташовано в межах сучасного курорту. Це дозволяє гостям міста поєднувати відпочинок і на пляжі, і оглядати визначні пам'ятки. Дивовижна історія кохання між єгипетською царицею Клеопатрою та римським полководцем Марком Антонієм торкнулася і міста Сіде. Саме це мальовниче місто закохані обрали для своїх побачень. Але ця історія закінчилась трагічно. Марк Антоній пав від меча, а Клеопатра, щоб уникнути ганьби, скоїла самогубство за допомогою укусу отруйної змії. Чим ще сьогодні приваблює курорт Сіде? Від міста Сіде легко дістатись до водоспаду річки Манавгат і скуштувати тут страви зі свіжоспійманої форелі. Також тут багато популярних екскурсійних маршрутів, рафтинг, яхтинг, джип-сафарі. У Сіде чудові піщані пляжі та досить гідні і недорогі готелі на все включно. Не дивно, що цей курорт так люблять сім'ї з дітьми. Готелі активно розвиваються в цьому напрямку: міні-клуби, дитячі аквапарки, ігрові майданчики, анімація, дитяче меню в ресторані. Це базова комплектація, більшість з них. Курорт має два основних пляжі – західний та східний. Обидва піщані, обидва відзначені блакитним прапором. Західний вважається більш безпечним, море тут не глибоке, з пологим входом у воду. У розпал сезону тут досить багатолюдно, а східний пляж більш спокійніший, уздовж нього ростуть хвойні та апельсинові гаї, і тут розташований один з найкрасивіших черепаших пляжів Середземномор'я. Курорти зони Сіде формують селища, кожне з яких має свої певні переваги. Наприклад, Кюмкьой сподобається молоді та любителям вечірок. Тим, кому по душі прогулянки серед пишної рослинності, ми пропонуємо розглянути готелі Соргун. Сім'ї з дітьми оцінять чудову інфраструктуру Чолакли. Для тих, хто приїхав на море за тишею, за спокоєм, рекомендуємо Кизилач та Кизилот або готелі біля озера Тітрянгьоль. Сіде – улюблений курорт туристів з Європи. Ми його називаємо більш європейським за всі інші курорти. Перевірені готелі 5 зірок із заслуженим рейтингом славляться своїми великими, досить зеленими територіями, різноманітними послугами для всіх категорій туристів. На другій та третій береговій лінії готелі найновіші з сучасним номерним фондом, їх території компактніші, але ціна відповідає якості. На 90% готелей другої, третьої лінії надають безкоштовну послугу трансферів до своїх пляжей, тому незручності не виникає, відпочиваючи на території готелей другої та третьої лінії. У Сіде відпочивають з початку травня до початку жовтня. Ще один невеликий нюанс по клімату, він тут сухіший, тому спека переноситься значно легше. Пляжі Сіде по праву вважаються найкращими на Середземноморському узбережжі. Дрібний пісок, пологий захід, чисте тепле море підходить для тих, хто саме їде до Туреччини заради пляжного відпочинку з європейським сервісом. Рухаємося далі. По мапі рухаємося далі, і ми потрапляємо до Аланії. Від аеропорту Анталії Аланія знаходиться на відстані 140 кілометрів. Відповідно, трансфери до готелів будуть складати від 2 до 4 годин. Повітряна гавань аеропорт Газіпаша знаходиться за 40 кілометрів від міста, але варіантів перельотів сюди набагато менше і більшість із них йдуть зі стиковками. Незважаючи на віддаленість від аеропортів, курорт традиційно користується великою популярністю. Саме місто розташувалось на маленькому півострові біля підніжжя гір Таурус.
В Аланії найдовший пляжний сезон у Туреччині, тому що серед популярних курортів він знаходиться найпівденніше. На травневі свята тут 24 градуси у тіні, але море ще бадьоре плюс 20, купальний сезон закінчується наприкінці жовтня тими самими плюс 24. Але відпочивати в Аланії комфортно і до листопада місяця. Це, нагадаю вам знову, це одне з найтепліших місць узбережжя і найсонячніше місце на узбережжі. Місто приваблює туристів не лише кліматом, природною красою, а й своєю історичною спадщиною та досить демократичним відпочинком, цінником у готелях. Найвідоміший пляж Аланії – це пляж Клеопатри. Він знаходиться в центрі Аланії, тягнеться на 2,5 кілометри від печери Дамлаташ до оглядового майданчику Дінек. Пляж знаходиться паралельно бульвару Ататюрка. Пісок тут ідеальний, він навіть у спеку не накаляється, а залишається комфортним для босих ніжок. З назвою пляжу також пов'язана красива легенда. Римський імператор Марк Антоній подарував його Клеопатрі. Цариці дуже сподобалось це місце, але вона дуже сумувала за Єгиптом, і тоді закоханий Марк Антоній, щоб вразити свою кохану, наказав привезти сюди золотистий пісок із долини Нілу. Їм засипали не лише берег, а й морське дно біля узбережжя, щоб вхід нагадував шовковий шлях. Клеопатрі дуже сподобався подарунок, а за пляжем так і залишилося її ім'я. Район біля пляжу – один з найпопулярніших у туристів, що приїжджають на відпочинок. Тут можна знайти готелі на будь-який рівень запитів та можливостей, від скромних трійок до досить розкішних якісних четвірок. Цікаво своїм різнокольоровими сталактитами та сталагмітами печера Дамлаташ. Вона розташована також в центрі міста, її унікальний склад повітря корисний для астматиків. Серед розважальних лідерів є морський парк і дельфінарій Сі-Аланія. З 2017 року в Аланії функціонує сучасна канатна дорога, яка піднімає туристів від пляжу Клеопатра до Аланійської фортеці, звідки відкриваються чудові краєвиди на місто та на його околиці.
В Аланії для мандрівників пропонується безліч пригод, в тому числі парапланеризм, джип-сафарі, прогулянки на конях, круїзи на човні, рафтинг. Крім того, є можливості для трекінгу у довколишніх горах Тавр. Аланія вважається одним з найпопулярніших курортів для дайвінгу. У місцевих дайв-центрах доступні заняття як для новачків, так і для досвідчених спортсменів. Курортна зона Аланії включає райони Окуджалар, Авсалар, Інджикум, Конакли та Махмутлар. Ще деякі є ще і маленькі містечка, але це такі основні курортні райони. Окуджалар – це крайній західний район Аланії, дивимось на мапу. По трансферу він іде перший. Розташований він практично біля Сіде і найближче до аеропорту Анталії за 94 кілометри, а до центру Аланії за 31 кілометр. Тут майже немає інфраструктури, за межами готелю і за будь-якими розвагами доведеться їхати до Анталії, до Аланії. Пляжі переважно галькові, але у зоні шезлонгів зазвичай насипають пісок. Цей курорт має багато шанувальників серед любителів поніжитись на сонечку, поплавати досхочу та відвідати смачний а-ля карт на території безпосередньо свого готелю. Наступний за Куджаларом йде район Інджикум. За 105 кілометрів від аеропорту Анталії і за 28 кілометрів до міста Аланія. Інфраструктура на курорті вже розвинена відмінно, вона поєднується з прекрасним пляжем, і тут велика кількість соснових лісів, де можна робити трекінг і прогулянки. Готелі Інджикума мають різні категорії та профіль. Підібрати можна як тихий сімейний готель, так і клубний або спа-готель. Пляжі Інджикума розташовані в красивій підковоподібній бухті, тому це популярний вибір для відпочинку сімей з маленькими дітьми. Вхід у воду дуже плавний, сильних течій немає. Наступний курортний район Авсалар. Він знаходиться за 115 кілометрів від аеропорту і до центру Аланії 25 кілометрів. Іноді складно провести кордон між Інджикумом та Авсаларом. Вважається, що це найтепліший регіон Аланії, і тут найкращі піщані пляжі. Бухта надійно захищає цей курорт від вітрів.
Тут, крім самих готелів, є інфраструктура, кафе і ресторани для комфортного відпочинку туриста. Наступний Турклер від аеропорту Анталії за 120 км і ще ближче до Аланії 18 км. Також популярний регіон, відомий тим, що тут розташовані печери, куди можуть сходити туристи на екскурсію. Готельні пляжі тут розташовані через дорогу від основної території, але при цьому, на відміну від Махмутлара, до пляжів є підземні переходи, що дуже зручно, і таке розташування не створює проблем відпочиваючим. Наступний район Конакли знаходиться за 12 кілометрів від Аланії, містечко славиться старовинною фортецею, яка знаходиться безпосередньо в межах самого курорту. Пляжі Конакли переважно піщані, з плавним заходом у море. На першій та другій берегових лініях розташовані готельні комплекси з гідним досить рівнем якості послуг та переліком стандартних розваг. І ще один відомий регіон, який знаходиться найдалі від аеропорту Анталії, але ближче до аеропорту Газіпаша, це Махмутлар, розташований за 9 кілометрів, але вже за Аланією. Тут в основному регіон Махмутлар. Тут в основному чотиризіркові готелі, але є певна кількість і п'ятизіркових готелей, яка з кожним роком збільшується, бо цей регіон активно розвивається. Більшість готелей першої лінії мають пляжі через автомобільну дорогу і перехід до них наземний, підземних переходів немає. І Махмутлар переважно має пляжі піщані, але вхід у море може бути кам'янистим, і тут знадобиться спеціальне взуття для зручності у входу в море. І так, підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Аланійська частина узбережжя – це чудовий варіант для шанувальників бюджетного сімейного відпочинку. Сюди часто їдуть ті, хто не може собі дозволити Белек чи Анталію, хто любить піщані пляжі, але хто хоче відпочити у хорошому готелі на березі Середземного моря. Курорти також чудово підходять для шанувальників різноманітних екскурсійних маршрутів, для екстремальних водних видів спорту. До речі, занурення в море до античного саркофагу та затопленого винищувача Рафтинг у каньйоні Кепрілью точно додадуть емоцій та вражень від відпочинку в даних регіоні. На сьогодні наша зустріч завершена. Дякуємо за увагу. До зустрічі на наступних уроках.